Привіт всім! Сьогодні поговоримо про наймогутнішого, найзагадковішого і найуніверсальнішого персонажа сучасності ТижПрограміста. Бо коли хтось дізнається, що ти програміст, в їх голові запускається якесь чарівне перетворення. Ти перестаєш бути звичайною людиною, яка просто пише код і п'є забагато кави. Ні. Ти стаєш ТижПрограмістом. І це не просто слово, це цілий всесвіт обов'язків, які до тебе автоматично прилипають. Перше правило ТижПрограміста – ТижПрограміст і ти полагодиш все. ТижПрограміст може полагодити принтер. Це не важливо, що ти пишеш, наприклад, на Python, а принтер працює на магії та сльозах користувачів. Але ти ж програміст. Видалити віруси з комп'ютера тітки Галі, навіть якщо вона клікнула на посилання «Виграй мільйон доларів» і відправ номер картки незнайомому принцу. Налаштувати Wi-Fi роутер сусіда. І байдуже, що це роутер 2008 року, який працює на парі і спотикається об килимок. Ти ж програміст. Врятувати фотографії з флешки, яку з'їв собака. Ти ж програміст, і ти дістанеш їх навіть з потойбіччя. Друге правило ТижПрограміста – ТижПрограміст і ти знаєш все. Ой, а що таке блокчейн? Ти ж програміст, розкажи нам в двох словах. І тут починається двогодинна лекція, яка закінчується тим, що співрозмовник засинає. А який телефон кращий? iPhone чи Samsung? Ну ти ж програміст, ти ж маєш знати все про процесори і оперативку. Як мені заробляти мільйони на крипті? Ти ж програміст, ти ж там щось кодиш, навчи. І найцікавіше, ти ж програміст, а ти можеш зробити мені сайт? Мені треба просто, щоб було гарно, але функціонально. Щоб він був кращий за Google, і щоб завтра, і бажано безкоштовно, бо ми ж друзі. ТижПрограміст – це не просто професія, це стан душі. Це коли ти пояснюєш родичам, що хмара – це не хмара на небі, а сервер десь в Техасі. Це коли ти не знаєш, що поїсти на обід, але точно знаєш, як оптимізувати базу даних. І знаєте, що найкумедніше? Ми, ТижПрограмісти, самі в цьому винні. Бо ми ж дійсно можемо багато чого. Ми ж дійсно розбираємося в технологіях. Ми ж дійсно рятуємо світ від цифрового хаосу. Просто іноді хочеться сказати, я просто пишу код. Добре? Моя суперсила не поширюється на ремонт холодильників, принаймні поки.
Дякую за увагу, ти ж люди. Залишайтеся на зв'язку, але не дзвоніть мені, щоб я полагодив вам праску. Як гадаєте, що ще, на вашу думку, повинен вміти кожен ТижПрограміст? Напишіть в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку для даного відео і підписатись на канал, якщо ви це ще не зробили. А також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Дякую за увагу. До зустрічі в новому відео.